За дев'ять місяців цього року надходження до обласного бюджету зменшилися більше ніж на шість мільйонів гривень у порівнянні з відповідним періодом минулого року. До загального фонду надійшло понад п'ятсот мільйонів гривень. Це на дві цілих шість десятих відсотка менше запланованого, повідомили на засіданні постійної комісії обласної ради з питань бюджету та управління майном.
На жаль, бюджет не виконується з ряду причин. Ну, а саме головне – це те, що у нас економіка, обсяги виробництва впали і, відповідно, немає надходжень до бюджету.
Незважаючи на зменшення надходжень до обласного бюджету, цього року вдалося започаткувати регіональну програму «Територіальна оборона» та виділити на її реалізацію п'ять мільйонів гривень.
Було прийнято колегіальне рішення про перерозподіл цих коштів. Станом на сьогоднішній день всі кошти, виділені обласною радою, п'ять мільйонів, розподілені за винятком ста восьми тисяч. Сьогодні пообіцяли е, авіаційна комендатура донести план використання коштів, і вони сьогодні або завтра будуть ці кошти перераховані.
Нагадаємо, в Україні батальйони територіальної оборони створили в травні цього року. Вони входять до складу Збройних сил і підпорядковуються Міністерству оборони України, а також головам обласних державних адміністрацій, на території яких вони сформовані.
Почали виділятися кошти.